Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. І зараз ми трохи поговоримо про російські інформаційні вкиди про Одесу, про Харків, про Авдіївку та про ситуацію на фронті. Я вирішив трохи дослідити, звідки йде організація акцій протесту проти тендерів та закупівель, що вже кілька місяців проходить в Одесі під міською та обласною радою, а також до ситуації із недавнім інформаційним вкидом про те, що начебто Харкову підготовлена доля Авдіївки. Що ж відбувається взагалі у соціальній мережі Facebook? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та дивимося далі. Отже, акції, які були спрямовані проти непотрібних у військовий час тендерів та закупівель, проводяться в Одесі ще з кінця літа минулого 2023 року. І певною мірою вони привернули увагу громадськості та влади на цю проблему. В результаті влада як на центральному, так і на обласному рівні, на рівні обласної військової адміністрації, звернула на це увагу і дійсно скасувала цілу низку дійсно непотрібних закупівель, як то на благоустрій, на плитку, на прикраси, на нагороди і так далі. Натомість у системі Прозоро почали з'являтися зовсім інші закупівлі та тендери на дрони, на тепловізори, на автомобілі та на інше спорядження, яке, відповідно, місцева влада на рівні міста Одеси та територіальних громад Одеської області передає тим чи іншим підрозділам, яким вона має право це передавати. Тобто місцева влада стала активніше працювати для фронту, і це дуже добре. Але акції протесту не припинилися, вони продовжуються і ще на початку березня, і зараз на початку квітня я звернув увагу на те, що у соціальній мережі Facebook досить нав'язливо лізе реклама, яка просто закликає нас приєднатися до цих акцій протесту. Стилістика закликів дуже незграбна, дуже неприродна для української мови. У закликах намагаються провести такий собі меседж, що начебто українські військові взагалі нічого не мають, вони голі та босі, і тому на фронті повна катастрофа. А місцеві, так би мовити, начальники, це цитата, лише крадуть та багатіють. І саме тому вважають організатори та замовники цієї реклами і, відповідно, акції протесту, які відбуваються в Одесі, треба валити місцеву владу, тобто вносити безлад під час війни. Далі дивимося, що ж за акаунти розповсюджують цю рекламу.
Всі вони без виключення порожні і зареєстровані не в Україні на початку лютого 2024 року. Це або порожні особисті акаунти на кшталт Аріна Зоріна, Гюзель Харлашина і таке інше. Або порожні сторінки інтернет-магазинів або музичних гуртів, які, наприклад, у випадку магазинів нічим не торгують. Натомість всі вони справляють таке враження, що це, так би мовити, двоє із ларца, тобто однакові боти з однієї ботоферми, зареєстровані в один і той же час централізовано для якоїсь конкретної задачі. Яку саме задачу вони виконували, ми щойно бачили. Також я помітив ще одну інформаційну хвилю у Facebook, також у перші дні квітня. Там активно рекламують псевдоаналітику про те, що начебто Авдіївку Україна обороняла ціною шалених втрат за умови відсутності артилерії та дуже багато іншого спорядження. І тому така ж дуже важка доля, фактично знищення, чекає і Харків. Ця реклама також однотипна і теж розганяється з порожніх сторінок, які теж створені 12 лютого 2024 року для різноманітних б'юті-послуг, музичних гуртів і так далі. Сторінки порожні, вони лише мають пару фотографій, а на обкладинках для привертання уваги розміщені фото дівчат. Ну це як завжди. Всі ці сторінки не мають лайків, друзів, тобто це типові боти, які, ще раз підкреслю, створені для однієї конкретної задачі. Тим паче, що пошук за назвою однієї з таких сторінок показує наявність ще з десятка точно таких же клонів. Чисто заради інтересу я спробував авторизуватися та скинути пароль одного з таких акаунтів Аріна Зоріна. І що? Стандартна процедура авторизації через такі акаунти не дає можливості дійти навіть до стадії підтвердження чи скидання паролю через код на електронну пошту чи телефон, тобто двофакторну аутентифікацію, оскільки ці акаунти жорстко прив'язані до конкретного пристрою, з якого їх реєстрували, тобто до апаратного чи програмного комплексу ботоферми. Але ми пішли трохи далі і знайшли один спільний базовий аккаунт для всіх цих ботів. Це якраз аккаунт під прізвиськом Аріна Зоріна, з якого розганялася одна з реклам про акції протесту в Одесі. І далі система двофакторної аутентифікації нарешті видала мені можливість відправити код підтвердження на пошту на російському Яндексі. Ще деякі аккаунти дають можливість також отримати код підтвердження через Mail.ru і таке інше. Далі все зрозуміло. Висновок. Протести в Одесі зараз, як мінімум протягом останніх 2 місяців, організують та рекламують росіяни зі своїми цілями.
А поряд з цим вони ж розганяють паніку через ту ж саму ботоферму про ситуацію на фронті та напруження у Харкові, нагнітають чутки про щось дуже погане у Харкові. Та це всього лиш боти. Розслабимося та не звертаємо уваги та блокуємо їх сторінки. Тим паче, що дуже велику кількість цих сторінок, які були ще на початку березня, їх вже немає, їх вже заблокували. Стежимо далі, що там у соцмережах. До побачення. Слава Україні!